Дехто вважає це читерством, дехто ненавидить через це П К геймерів. І з ним важко не погодитись, бо зараз я вам розповім про найімбовіші звуки для будь-якої гри та музики. Вітаю, друзі, у новому відео. І я хотів би одразу зауважити, що для розкриття потенціалу ваших навушників необхідно попрацювати з еквалайзером. Тому я хотів би, щоб це відео було коротеньким, виключно по суті, без води, тому погнали. Для цього нам необхідно буде встановити два застосунки, обидва я залишаю в посиланні під цим відео у описі. І переходимо по першому, це еквалайзер E P O. Нічого не натискаємо, чекаємо, відкривається віконце і зберігаємо. Встановлюємо його у ваш комп'ютер. Після того, як ви встановили цей еквалайзер, вам необхідно обрати той девайс, з котрого вам йде звук у ваші вуха. В моєму випадку я використовую звуковий аудіоінтерфейс T C Helicon GoXLR Mini. І я обираю System, T C Helicon, приймаю ці налаштування, і ми переходимо до наступного посилання. Переходимо за другим посиланням, тут абсолютно все однакове, як і з минулим. Натискаємо Download, чекаємо, зберігаємо у зручне для вас місце і перезавантажуємо П К. Це необхідно через минулий файл, котрий ми встановили. Після того, як перезавантажили комп'ютер, відкриваєте P S Setup, обираєте зручну для вас мову та інсталюєте. Після того, як ви інсталювали цей файл, він має виглядати у вас наступним чином, як у мене зараз на екрані. Тут і починається магія чату G P T. Хто не користується чатом G P T, я раджу вам починати це робити, але врахуйте те, що ви будете тупішати з кожним днем. А тепер повернемось до питання, чому я казав, що під кожні навушники потрібно підбирати звук, тобто розкрити їх потенціал. Я використовую навушники Simgot Supermix чотири. До речі, чат G P T для мене підготував маленький опис. Simgot Supermix чотири – це якісні дротові внутрішньоканальні навушники затички, які створені для тих, хто хоче максимально чистий, деталізований та збалансований звук. Вони мають чотири динамічні випромінювачі, що означає, кожна частина звуку, баси, середина, високі, звучить окремо і чітко, без каші. А це, друзі, дуже важливо у іграх, щоб розрізняти кроки, постріли, поверхню, і щоб це все не змішувалося у кашу. Навушники дуже якісні, мають змінний кабель та чудову шумоізоляцію. Величезна подяка Дмитру Ілевену за те, що запропонував мені їх за таку смачненьку ціну. Дуже дякую. Бо в магазині вони коштують сім шматків, це трендець. Тепер, друзі, враховуючи ваші навушники та гру, для котрої ви хочете підібрати найкращі параметри звуку, переходимо у чат G P T і в моєму випадку, враховуючи те, що я граю в Warzone, пишемо наступне. Я використовую навушники Simgot Supermix чотири для гри у Call of Duty Warzone дві тисячі двадцять п'ять. Підбери мені найкраще налаштування звуку для цих навушників у еквалайзері, бла-бла-бла, щоб я ідеально чув позиціонування ворога, відстань до ворога та стрільбу, і всі звуки були максимально деталізовані. І потім відбувається магія. Чат G P T генерує найкраще налаштування для вашого запиту. Ага, якщо хочеш ще глибше занурення, встанови також плагін Хесуй якийсь, але це вже, походу, для наступного відео. Я не хочу це вводити руцями, тому він сам запропонував, я його не просив, T X T формат, я натискаю T X T, далі він генерує цей файлик, потім ви натискаєте на цей файлик, зберігаєте його на робочий стіл, повертаєтесь у ваш еквалайзер, натискаєте знизу імпорт і обираєте цей файл, натискаєте відкрити. Ви побачите налаштування Під ваші навушники, але я вам рекомендую оцей повзунок, preamplifying, чи як він правильно називається, поставити на максимум і не ставити галочку Prevent Clipping, тому що він буде поступово знижувати звук. Я вам просто раджу у грі знизити звук. В мене гра на десяти відсотках зі ста, тому раджу вам спробувати таке ж саме. Таким чином, через ChatGPT ви можете зробити окремий пресет для музики, для фільмів і як вам буде взагалі завгодно. Тому користуйтесь, я вас запевняю, це імба. А на цьому все, друзі. Підтримайте, будь ласка, лайком, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я тут стрімлю, стріми майже кожного дня. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Медфайвсу та Крігеру. Окремо подяка Дімасіку та Марошу. Друзі, всім величезне дякую за підтримку. Я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!